Всім привіт! З вами на зв'язку Car Hub Group. У нас з вами черговий випуск і черговий топчик Porsche Taycan чотири Cross Turismo з пакетом Off-Road. Технічні характеристики. Повний привід, чотириста сімдесят шість кінських сил, лаунч-контроль, адаптивна підвіска, кліренс в максимально піднятому стані вісімнадцять сантиметрів, максимальний комфорт. Даний автомобіль відлічається від седану. Для тих, хто вважає, що у нас різниця лишень в форм-факторі, ні, це не так. У нас набагато зручніше посадка, у нас набагато м'якша підвіска, у нас набагато більше місця, висота над головою і у нас набагато більше багажний відсік. А отже, це нам дає можливість назвати цей автомобіль повноцінно активним, сімейним, універсальним та стильним. Більш детально хотілося б розповісти саме про даний автомобіль. Привезли ми його з Німеччини, купили ми його у офіційного дилера, підбирали дану автівку дуже довго, адже ми дбаємо про ваш вибір. Автомобільчик у нас в кольорі чорний солід, на чорних тапочках двадцятого радіусу, різноширокі, на оффроуд пакеті додатковому, додатково встановлені рейлінги, скляний дах. Ну, автомобільчик на максимальному стилі. І якщо говорити конкретно про мою думку, то обираючи між седаном та крос-туризмом, особливо мені подобається більше крос-туризму, так як, на мою думку, він більш такий дизайнерський. Хоча зараз мене можна і, в принципі, і захейтити легенько, то сказати, що седан не дизайнерський, це теж неправильно, але, на мою суб'єктивну думку, ось така ситуація. Друзі, дана апаратура також вже повністю підготовлена як по візуалу, так і по інтер'єру. Ми, як завжди, звернулися в компанію New Car Detailing, і вони зробили детейлінг полірування, двойний слой кераміки, підготували салончик, законсервували шкіру, виконали ароматизацію. Ну і ось тепер апаратурка виглядає так, як потрібно. Отже, переходимо до більш детального огляду. І перше, з чого ми розпочнемо, так як я вже і сказав, посадка в салон значно відлічається, відрізняється від посадки в седан. Хочу вам продемонструвати.
Тобто ми максимально зручно присідаємо. В седані ситуація зовсім інша, ми якби утопаємо донизу. Тут ні, тут ми сідаємо майже-майже як в кросовер. Максимальне гарне оздоблення у автомобіля. Тут було минулим власником замовлено додаткове оздоблення у вигляді ось таких золотих елементів. Дуже гармонійно це все діло виглядає у нас, скажімо так, не скучно. Другий фактор, який я би вам хотів розповісти, це місце над головою. Тобто, на відміну від седана, набагато вищий дах, максимально зручно ззаді сидіти. Переднє сидіння у нас налаштоване на даний момент під зріст метр вісімдесят п'ять, скажімо так, середній такий зріст, мій зріст метр сімдесят шість. І як ви бачите, у мене ще в кулак запас, запас присутній, скажімо так. Отже, дальня поїздка буде максимально комфортною. Третій пункт, який відміняє крос-туризмо від седану, це багажний відділ. І погодьтесь, він тут достатнього розміру для того, щоб подорожувати з сім'єю на якісь дальні поїздки. Ну і на відміну від седана, там, де є якісь спорні думки з приводу того, наскільки його універсальність дозволяє використовувати його на повсякднев, так як він низький, кліренс, там туди-сюди. Я думаю, що ви наглядно бачите, що тут у нас немає ніякої проблеми, абсолютно. Автомобіль максимально дозволяє їхати по любій поверхні, і ви явно не зачепите ні порогами, ні задньою частиною, ні передньою частиною. Тобто висота кліренса у нього як плюс-мінус у стандартного кросовера. Також особисто мені дуже подобається такий must-have, що на даному автомобілі встановлені рейлінги. Тобто для активних людей це максимальний плюс. Можна зачепити бег, покласти лижню або все, що вам потрібно для активного відпочинку. Отже, сіли ми в салончик цього лайнера, і перше, з чого я хотів би розпочати нашу бесіду, це активувати Sport Plus на бортовику і влупити Launch Control. Так як у нас паспортні дані говорять про те, що даний автомобіль у нас їде п'ять і один, але ми його заміряли, він їде чотири і вісім, чотири і дев'ять. Отже, жива емоція. Включаємо драйв. Включаємо, запускаємо лаунч. Лаунч активували, поїхали.
Достатньо бодро набирає автомобіль. Це, звісно, не Taycan Turbo, і не треба навіть на це розраховувати, і навіть не приблизно. Але для людей, які не бігають за цифрами, цього більше, ніж достатньо. Приїхали вже на таку дільницю дороги, де у нас є і ями, і латочки. Ну і також немає у мене зауважень до пневми, до налаштувань підвіски. Тобто все адекватно, все комфортно. Хотів би підкреслити, що оглядовість у даного автомобіля також на рівні. Тобто, що в дзеркало заднього огляду, що у триста шістдесят, все дуже гарно проглядається, незважаючи на те, що якби, ну, дах у даного автомобіля спущений і вікна, в принципі, не самі великі, але немає такого відчуття, ніби тебе посадили і ти сидиш якийсь там скомканий, зажатий. Ні, максимальний простір, максимально зручно, тобто ти дивишся в праву сторону, в ліву сторону, оглядовість на рівні, тобто немає ніяких зауважень. Цікаво подивитися, як автомобільчик їде просто в нормальному стандартному режимі. Зараз трошки дамо тапочку. Дуже добре, дуже комфортно набирає. З однієї сторони і дуже швидко, а з іншої сторони максимально комфортно. Тобто немає такого відчуття, ніби тебе зсередини просто вивертає. Ну, той, хто їздив на мощних автомобілях, розуміє, про що я говорю. Максимальна тишина в автомобілі, максимальний комфорт, немає ніяких посторонніх звуків, скажімо так, від вітру. Тобто дуже комфортно, дуже комфортно їде автомобіль. А дуже, що мені подобається у Porsche, за рахунок адаптивної пневмопідвіски, от у нього підвіска не, не розкачується. Тобто автомобільчик вроді би і м'який, але йде як по рельсам. До речі, наразі ми їдемо по такій дорозі, скажімо так, серпантинній. Беремо розгончик. Одразу же вам хочу розповісти, як він заходить в поворот. От зараз ми заходимо в поворотик при швидкості сто десять кілометрів на годину, сто п'ятнадцять, сто двадцять уже. І я чувствую себе максимально впевнено, наскільки це тільки можливо. Отже, активні стабілізатори та налаштування пневмопідвіски тут працюють просто на найвищому рівні. Ну, але мене це не дивує, так як ми їдемо на Porsche, а Porsche це завжди досконалість. Наразі, протестувавши його динаміку, протестувавши так, як він себе веде в таких досить затяжних поворотах, Хочу перейти на режим комфорту, тобто режим Normal. В цьому режимі у нас пневмопідвіска працює зовсім по інших налаштуваннях, тобто автомобільчик трохи припіднімається, пневмопідвіска стає м'якшою. Скажімо так, базові умови, які ми використовуємо в дев'яноста п'яти відсотках випадків. Ну і далі цей автомобільчик перетворюється у максимальний комфорт. Мені особисто даний автомобіль дуже сильно подобається. І хотів би ще зауважити, що рульошка у нього настроєна також дуже гарно. Воно щось схоже на B M W. Тобто, для тих, хто розуміє, оце от остріє руля, він не плаває, не желейка, тобто лиш повернули, зразу відреагувало. Зараз перевіримо тормозну систему. Саньочок, трошки прижмись, бо я реально буду тормозити. Бомба. До речі, також гарно налаштована система їзди, тобто я відпускаю педальку тормоза, а у машини такий є допоміжний докат. Ти йдеш на швидкості, до прикладу, там їдеш сорок п'ять-п'ятдесят кілометрів на годину, як ми їдемо зараз, і відпускаєш гальма, то є якась допоміжна система, яка утримує цю швидкість. Що ще вам сказати? Посадка дуже зручна у автомобіля, ергономіка сидінь максимально зручна, тобто і бокові підтримки працюють так, як потрібно. Е, точно так же ширини, тобто для колінної зони максимально достатньо, тобто водійську зону проробили так, як треба. Мультимедійна система, все зручно, все зрозуміло, незважаючи на те, що багато хто е, жалкується на якісь сенсорні управління, в даному автомобілі воно максимально все інтуїтивно зрозуміло. І мені особисто дуже подобається, що рульове кермо у нас без сенсорів, тобто він реально на аналогових кнопочках, і це дійсно, дійсно круто. По зборці також автомобільчик вражає, ну, тобто мені як користувачу там, повсякденно Тесли, то зрозуміло, що Porsche для мене це на три голови круче в плані зборки. Також мені особисто дуже подобається дизайн інтер'єрної частини, а особисто мультимедійної системи. Ось це паряща панель приладів дуже гарно виглядає. Також у даного автомобіля встановлено додатковий екран мультимедії для пасажирів. Це також зручно, так як водій може для себе налаштувати, до прикладу, навігацію, а пасажир може використовувати ту програму, яка йому необхідна. Ну, до прикладу, можна використовувати і навігацію, і Waze. Хто знайомий з Waze, з цією програмою, розуміє, що вона дуже корисна. В загальному сказати про даний автомобіль: стиль плюс, імідж плюс, ціна порівняно з конкурентами в його класі плюс, динаміка шикарна, пневмопідвіска налаштована дуже гарно. Знайти у цього автомобіля якісь от реальні серйозні мінуси особисто я не знайшов. Хоча, якщо б знайшов, чесно, я би вам би повідомив би про це. Чи обрав би я собі даний автомобіль? Ну, скоріш за все, що да. Скоріш за все, що да, того що в нього дуже багато поєднань і технологій, і швидкості, і того самого кліренсу. Тобто, вроді як і на Porsche, вроді як і седан, ну, седан, хетчбек, але при цьому я відчуваю себе максимально комфортно і не їду отак от, виглядаю над рулем, чи зараз буде якась ямка або якийсь горб, де я губою передньою зараз буду чіпляти. Це мені максимально подобається. Максимально також подобається мені, що тут свободно можуть розміститися чотири дорослих людини, і всі будуть їхати в комфорті, і можна покласти багаж. Ну, тобто універсальність у даного автомобіля, вона дійсно присутня, на відміну від седану. Там вона також є, але не в такій доступності, як на Cross Turismo. Підітожимо наш випуск. Пневмопідвіска окей, кліренс окей, імідж присутній, стиль присутній. Даний автомобіль наразі на момент зйомки можна придбати в Car Hub Group. Як я вже і казав, ціна по низу ринка, звертайтесь в особисті, надамо інформацію. Був радий вам розповісти про цей гарний автомобіль. Ну і як завжди, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!